Їх запросив на погоджувальну раду. На погоджувальній раді ми прийшли до такого висновку, що оскільки ми зараз будемо переходити до порядку денного, то я десь паралельно буду говорити про порядок денний. Бо я розумію, що питання має бути розглянуте, і в нас відбулося і засідання голів фракцій, але оскільки порядок денний зараз є нашої сесії, такої післясвяткової, розділений на два етапи, про я це повідомляв вже на двох нарадах попередніх, відповідно ми домовилися про наступне, що перед другим пленарним засіданням відбудеться широка нарада керівництва міста з представниками гімназії по даному питанню, де буде дійсно запрошена, хоча було і на погоджувальній раді, представник фінансового управління, був заступник з гуманітарних питань, міський голова, Сушко Петро Ярославович, керівник освіти. Така нарада відбудеться з початку наступного тижня, і дане питання буде виноситися на наступне пленарне засідання нашої сесії. Тільки після усіх погоджень, які можуть відбутися і в перерізі того, в якому стані, в принципі, фінансовому. Я розумію, що тридцять дві тисячі на місяць – це є не та сума, про яку би можна було говорити. І, в принципі, керівництво міста не раз озвучувало, що вони не проти того фінансування і не стоїть питання знищення чи ліквідації гімназії. Але стоїть питання, дайте я закінчу, будь ласка. Стоїть питання наступне, що Стоїть питання наступне, що зараз ми тверезо підходимо до всієї ситуації, яка є, і в нас є велика дирка, будемо так називати, в бюджеті в розмірі десь порядка п'ятдесят п'яти мільйонів.
Поміняти е, керівництво управління. Поміняти керівництво управління. Ну та а керівника управління освіти. Скільки можна брати долярів у кишеню за місце?
Це стосується як і освіти, так і медицини.
За місто ж шумить і горить, підпалили.
І ми будемо віднаходити відповідні кошти для того, щоб дофінансовувати або можливість дофінансування е, поділів класів, а також нам треба віднаходити кошти для фінансування усіх інших напрямків бюджету міста Дрогобича. Тому я би сьогодні просив при формуванні порядку денного ми це питання відкладемо, ми його розглянемо тридцять першого числа на, другий, на другому пленарному засіданні, попередньо розглянувши його на всіх відповідних комісіях за участю і депутатського корпусу, в тому числі, і на нарадах керівництва міста.
Не, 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 не робіть люди.
Отака є пропозиція з мого боку.
Олег Васильович, тепер дозвольте заперечити.
Дякую.
Та як ви е, ті рішення приймаєте без комісії, без погодження будь-яких, Тарас Іванович, мовчіть, будь ласка, без погодження будь-яких комісій і так далі.
Значить, я би дуже хотів би попросити.
І так як ви проходите з голосу, без погодження комісії, а тут та дирку, що ви, ви самі зробили ту дирку в бюджеті, менше крадіть, а тридцять дві тисячі знайти. І зараз є, і зараз є в порядку денному зміни до бюджету на сімнадцятий рік. А слідуючим питанням, то, що ви узаконили, то, що ви покрали, Тарас Іванович, сьогодні.
Ярославович.
І зараз є розширена нарада, є батьки, Тарас Іванович, є батьки, пані Іванович, є батьки, можна зараз провести розширену нараду, і вони прийшли захистити інтереси своїх дітей.
Ярославович?
А то, що ви півроку сон кришували, Тарас Іванович, розумієте, переливали з пустого в порожнє і водили, як той Мойсей по пустелі. Хватить. Півроку закінчилося. Зараз є представники ініціативної групи, зараз є громадськість, зараз є батьки гімназії. Будь ласка, внести в порядок денний. А він є, навіть не треба його міняти. Він є. Будь ласка, прочитайте пункт два один, він є внесений.
Е, будь ласка, по гуманітарних питаннях два слова.
Дякую. Доброго дня, шановний пане головуючий, пане секретар, шановні депутати, шановні депутати, шановні батьки, гімназистів, шановна Дрогобицька громада і засоби масової інформації.
Ні, мікрофон.
Шановне товариство, е,
Підніми мікрофон.
е, шано- шановне товариство, чути мене зараз добре, так? Шановне товариство, е, буквально недавно на погоджувальній раді е, з педагогічним колективом гімназії е, ми досягли домовленості про те, що двадцятого числа буде сформовано, тобто сьогодні, буде сформовано регламент наради на тему поділу класів та їх доплати. Сього- На сьогоднішній день начальник відділу освіти представив мені цей регламент наради. Відповідне повідомлення вже пішло до гімназії, що на двадцять четверте число, на вівторок, у нас буде нарада з цього приводу. Е, На нараду запрошуються безпосередньо керівник, заступники гімназії, в тому числі вчителі, які е, безпосередньо здійснюють і працюють по поділах. Е, За результатами наради ми вийдемо на відповідну профільну та бюджетну комісію, і за результатами комісії це питання буде виставлено на перегляд.
Ну, Василь Богданович, треба було робити в серпні місяці, а не тепер. Діти приступають до навчання.
Ліда, пані Ліда.